Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми можемо з вами продовжити читати Слово Боже. Ми продовжуємо з вами трьохдневний класний марафон по розумінню емоцій. <clears throat> Читаю вам далі те, що написано нам в рекомендаціях скачаної програми «Біблія». Дозвольте мені нагадати вам про одну дуже важливу істину щодо емоцій. Вони не мають інтелекту, вони не думають, вони просто реагують. Емоціям потрібно запозичувати думки, щоб стимулювати почуття. Отже, хто б або що б не контролювало ваші думки, воно контролює і ваші почуття. Ваші емоції цілком залежать від того, як ви ставитесь до обставин вашого життя. Тому якщо ви хочете бути господарем своїх емоцій і не потрапляти в їх ланцюги, вам потрібно стати господарем ваших думок. Коли ви приведете свої думки у відповідність з Божою істиною, то станете вільними. Подивіться на себе в дзеркало. Людина, яку ви бачите, була розп'ята, похована і воскресла разом з Христом. В очах Бога, коли Ісус помер 2000 років тому, ви теж померли. Коли Він був похований, ви лежали в гробниці разом із Ним. Коли Він воскрес, ви теж воскресли. Навіть якщо ви тільки недавно повірили в Ісуса Христа, ваша сьогоднішня духовна реальність формується тим, що Він зробив на хресті багато років тому. Сатана може дуже спритно насаджувати у вашому розумі певні думки і змушувати вас приймати їх за свої власні. Можливо, ви чуєте, як він каже вам щось типу «Я не можу впоратись з низькою самооцінкою», «Я не можу перестати порівнювати себе з іншими», «Я не можу звільнитися від цього емоційного рабства», «Я не можу чинити опір своїй старій звичці впадати в депресію». Можливо, він розповідає вам подібні речі, а можливо, навіть ви самі кажете їх собі. Але щоб подолати їх, вам потрібно припинити вірити в цю брехню. Всі ці твердження, можливо, були вірними колись, коли ваша стара людина була жива, але вона померла на хресті разом з Христом. Ви ж абсолютно нове творіння, 2 Коринтянам 5:17. У яку брехню про себе вірите ви сьогодні? Це такі коротенькі думки вам на сьогодні. Подумати реально, які є такі установки в вашій голові, блоки, які досі живуть, які досі поглинають вас і заважають реально зростати духовно. Давайте молитися сьогодні про те, щоб бути здатними жити в новому з Христом. Боже, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за те, що Ти вчиш нас не просто боротися. В Біблії ніде не сказано, що треба боротися з дияволом, або з собою, або з своїми почуттями, емоціями. Сказано господарювати, бути володарем. Допоможи нам реально Брати свої думки в свої руки, припиняти думати про те, що не треба, вміти переключати свої думки на правильні дії, на правильне мислення, для того, щоб краще йти за тобою. Дякую тобі за те, що ми можемо молитися за нашу рідну Україну, що ми можемо, не покладаючи рук, реально робити те, що кожен з нас може зробити. Хтось донатом, хтось реально допомогою руками, хтось словом, хтось просто молитвою, яка є в тиші, в закритій кімнаті, але кожен з нас є на своєму місці, і то місце дуже є важливе. Дякую тобі за це. Благослови наших воїнів все ж таки перемогти. Перемогти не тому, що ми там супернезламні, суперсильні, без тебе ми ніхто і ніщо. Якби ти не дав нам цю силу, цю міць, цю відвагу, нічого б не було. Тому я дуже прошу, щоб ти нас не покидав і був надалі з нами. Амінь. Друзі, всім гарного дня!